Дует зубних паст «День і ніч» надає всебічний комплексний, максимально ефективний догляд за всією порожниною рота. Вранці ми з вами потребуємо свіжості дихання, тривалого захисту ясен від мікробів. А ввечері головне завдання – це що? Максимально ефективно очистити зуби від залишків їжі, зняти наліт від чаю, кави. Крім цього, ранкова зубна паста бадьорить, а вечірня заспокоює, внаслідок чого сприяє регулюванню загального тонусу нашого з вами організму. Ранкова зубна паста знімає кровоточивість ясен, має протибольову дію, відновлює мікрофлору ротової порожнини й тонізує. А вечірня паста запобігає розвитку карієсу, пародонтиту, насичує емаль мікроелементами рослинного походження, має антимікробіомну дію, загальну дію, а також противірусну дію. Дихання надає свіжості й допомагає вам розслабитися. Тому вранці ми відчуваємо себе активними, а ввечері легко засинаємо. Вас не турбує хворобливий зубний біль, кровоточивість ясен і ви рідше відвідуєте стоматолога. Запрошуємо, Віковий Схід чекає в наших інтернет-магазинах. Ви у нас знайдете все для здоров'я і для зцілення. Ми